Відкрити саму пояснювальну записку, де вказано, що національна валюта, як важливий символ державності, крім прямих функцій, у всі часи була і буде невід'ємним елементом ідентичності країни та її народу. Грошова реформа тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, яку експерти назвали одним із найуспішніших досягнень України за часів незалежності, заклала основу для функціонування власної ідентичності національної валюти України – гривні. Але водночас не змогла остаточно розірвати зв'язок із російськими традиціями грошового обігу. Як наслідок, у грошовому обігу України навіть через тридцять чотири роки з дня проголошення незалежності існує знайменник, що все ще об'єднує нашу країну з Росією, це назва розмінної монети «копійка», що закріплена на законодавчому рівні. Так, згідно зі статтею тридцять другою Закону України про Національний банк України, гривня дорівнює сто копійкам. В умовах широкомасштабного